На комунальному підприємстві працює пральня, соціальна пральня. Ну, трошки скептично відносились, думаю, ну, чи запрацює, чи не запрацює. А он дівчата зараз кожного дня, військові, цивільні, переселенці, В П О, ну, приходять, тому що ну, це, це гарні умови.
Калинівська громада продовжує відновлення. Сьогодні нам показали, як частково показали, як працює комунальне підприємство. Тут немає великої кількості комунальних підприємств, як в інших громадах. Громада не така велика, тому тут одне комунальне підприємство, яке займається всім. На ньому працює всього шість людей. Люди займаються всім, починаючи від невеличкої соціальної пральні, закінчуючи пожежними машинами. Тут є своя навіть пожежна добровольна дружина, яка виїжджає на пожежі, і ці машини теж обслуговують хлопці з комунального підприємства. І, і все. Водогін, світло, все ремонтує фактично невеличке комунальне підприємство, яке було створено за ініціативи, скажімо, місцевої влади, військової адміністрації.